Привіт, мої золоті! Daina_numerolog з вами. Я сьогодні на сальса-паті, і там всі танцюють з партнерами. І тому я сьогодні вам розповідаю про типи союзів. І так, які ж бувають типи союзу? В моїй системі нумерологічній є три типи плюс один. Плюс один як додаток. Він може бути плюсом до будь-якого з цих типів союзу. Отже, є тип союзу дзеркало, карма і доля. І люди в типі союзу дзеркало знаходять один одного для того, щоб разом кайфувати, разом брати від цього світу і створювати собі комфорт. Люди в союзі типу карма зустрічаються для того, щоб разом щось створювати, дітей, бізнес і давати це щось нове цьому світові. І люди в союзі по типу доля зустрічаються для того, щоб пізнати один одного, для духовного розвитку. Якось на вечірці розповідала про нумерологію і <laughs> повідомила, що союз по типу доля для глибинного проникнення. Ну, як ви розумієте, був повен аншлаг. <laughs> Так який же із тих типів союзів найкращий? Як гадаєте? А ніякий. Тому що з будь-якого союзу можна зробити цукерочку і також можна зробити купу лайна. Все в ваших руках.